Хоча я дуже сильно сподіваюсь на те, що цей YouTube все-таки закриють, і в нас буде мінус одна платформа для росіян, на якій вони можуть постити свою крінжу, свої непотрібні новини, свої непотрібні відео, свої непотрібні огляди і тому, тому подібне.
Якщо воно не потрібно, то чого велика кількість людей ще навіть з нашої країни це дивиться? Чого їхні відео набирають переглядів більше, ніж середньостатистичні відео українських авторів? Чого на українському Ютубі двісті тисяч підписників – це вже ого-го? Якщо наш контент настільки важливий, а їх ні. Людина намагається видавати бажане за дійсне, коли насправді навіть не розуміє, що не вийде у русських заблокати Ютуб.
Так от, в цей час паралельно на нашому Ютубі почала буяти перемога, радість, що от зараз, от забанять Росютуб і заживем, будем мільйонерами, наведем порядочок, а всі українці, які дивилися їх, перейдуть дивитися нас, бо ж інакше й бути не може. На цю тему почали кліпатися масово відосики, це все почало крутитися і хайпувати. Перегляди потекли, немов з чарівного струмка відбірного сімен.
І він правий, максимально радикальні популістичні ідеї дійсно набирають. Подивіться, канал мав приблизно одну-дві тисячі підписників, а тут вже шість, і подивіться на перегляди.
Мені як ютуберу з яким-не-яким досвідом ці тейки бридкі і нагадують приколи про два-три тижні. Ви просто включіть мозок на хвилинку, посерфіть, до прикладу, ту саму вкладку з Росютубом хоч трошки. Так бридко, але це в цілях експерименту. Ну що, багато каналів загнулося від блоку Ютубу на рашці. Та наче ні, великі всі цілі, хоча можливо малим скоро каюк настане, і то не факт, що всім.
Людина дійсно діло каже. От він пішов і перевірив інфу. Не став плюватися від протилежної сторони та думки, а пішов перевіряти, чи не ссуть йому вуха.
Кажучи, знову ж таки, як я ж сказав, як український ютубер дуже сильно сподіваюся, що цей ютуб на Росії заблокують, тому що у мене є основний канал, там, де я веду трансляції, там, де я знімаю ігри, які мене цікавлять. З самого початку я туди пішов по одній простій причині. Мене задовбало те, що діти і навіть дорослі люди можуть дивитися усякі проходження ігор саме росіянських блогерів, навіть знаючи, яка зараз ситуація в країні і яка зараз ситуація у нас з тою країною-агресором.
А знаєте, чому люди так роблять? Дивляться тих блогерів і далі. Не тільки тому, що це звичніше. Є декілька причин. Наприклад, тому що там люди повністю абстрагувалися від війни. Так, у нас у багатьох, якщо не на всіх україномовних каналах, коли-небудь, але зайде мова про війну. В наших реаліях це зрозуміло і, можливо, навіть правильно. Але люди йдуть на YouTube зачасту просто розслабитися і піти від реальності, а не слухати про те, що вони читають в Телеграмі, бачать в сторіз в Інстаграмі, бачать в новинах. Це просто-напросто важко. Важко, коли тобі вже сниться те, як на тебе скидують бомби, І тобі в своєму інтернет-просторі від цього не втекти навіть на розважальних каналах.
І то я дізнався офігенний інсайт, що росіяни під V P N, виявляється, можуть приносити дохід ютуберу за межами рашки. І по суті, поки цю ботву не пофіксять, ті канали, які знаходяться поза Росією, будуть ще й дохід від своїх і не тільки співвітчизників отримувати. Ну весело ж, тобі ж тепер, якщо якийсь умовний Вася Пупкін з України захоче зробити канал російською, йому буде йти монетизація від росіянчика під V P N-чиком. Ну, дійсно ж, наочна ж перемога.
Ну дійсно перемога! Потужно! Ну а друга причина – це те, що навіть якщо у нас і буде попит, то у українських ютуберів настільки мало, що ютубу легше продвинути якогось російськомовного чечика. Але дивлячись на розміри українських каналів, я розумію, що і попиту у нас не так багато. А де попит, там і сквіш.
Я просто пам'ятаю, якось заходжу в коментарі під якимось Poppy Playtime, здається, чи щось таке, яка гра тоді вийшла, і я бачу: ой, я не дочекаюсь проходження від Вінді українськими буквами. Усе це було написано українськими буквами, українським профілем, з аватаркою, знаючи, що Вінді — це все-таки росіянський блогер, все одно писати таку хрінь. Мене це дуже сильно вивело, і з тих пір я почав вести ігровий ютуб канал, на якому я там відео знімаю, почав монтажі і тому тому подібне.
А ось це приклад адекватної реакції. Не гнобити людину за таку позицію, а дати їй те, що вона хоче, просто з іншим соусом. Взагалі, вважайте як хочете, але моя думка така. Себе заганяти в інформаційну бульбашку не треба. Для критичного мислення треба споживати інформацію з обох сторін. І YouTube на Росії не закриється, тому що це технічно дуже, дуже важко буде як російським людям зробити, так і російським людям жити, тому що в них дуже все підв'язано на Google сервіси, як і в нас, як і в будь-якій іншій країні. Тож підіть і почитайте, чому вони не заблокують YouTube, а максимум його просто його зроблять менш швидким.